Бабине літо. Тепле бабине літо прийшло до нас, розцвіли в саду квіти ще останній раз. Шелестіло ще зелене листя, готуючись прийняти жовтогарячий окрас. А я думками летів, плив на кораблі з вітрилами тихими, як поранений шум землі, легкими, як солодка цукрова вата. Просто йшов уперед, нагадуючи собі самому таємного пірата. Думав про спів вітру й про Карпат простори, про омитий сонцем Львів і про штурмове Чорне море, про пісні рясних дощів по сільському подвір'ї. Згадував усе, що було колись, й гадав, що далі буде. Вірю, знаю, кажу, цей світ нікого не забуде. Повірте і ви у диво, й воно прибуде. Повірте й творіть, незважаючи на те, що скажуть люди. Осінь, чарівна пора, покрита душевною простотою і млою. Беріть приклад з неї. Навіть умираючи, вона нам каже: дивіться, яка краса, і до кінця залишається сама собою.